Привіт, друзі! Я дівчинка маленька, звуся я Оленка. Дружню сім'ю маю, про неї вам розповідаю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні завжди співаєм. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Це моя мама, її звати Тетяна. А як звати твою маму? Моя мама найкраща в світі. Вона готує їжу, прибирає, пере білизну, прасує одяг. Мій тато сильний і завзятий. Він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Мого тата звати Максим. А як звати твого тата? Мій тато допомагає мамі. А ще він ремонтує автомобіль, рубає дрова. І кожного дня тато їздить на роботу та заробляє гроші. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять, як пташок своїх голублять. Мого дідуся звати Віктор, а бабусю Ірина. Як звати твоїх дідуся і бабусю? Бабуся в'яже теплі носочки, а ще готує смачні млинці та пиріжки. А дідусь все вміє робити. Він будує будку для собаки, ремонтує меблі та читає братику книжки. Є у мене ще брати, кращих в світі не знайти. Старшого братика звати Сергійко, а маленького звати Іванко. А чи є в тебе братики чи сестрички? А як їх звати? Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. До зустрічі, друзі, бувайте!